Саме ту послугу, яка їм необхідна, тому що ми говоримо про дуже велику територію, але з дуже обмеженою кількістю партнерів.
Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Зараз я вам покажу, як перевірити швидкість інтернету.
І тому, скоріше за все, це більше доречно зробити в такому більш як інформування, та що наявні отакі речі, можливо, деякі з них наявні навіть онлайн, і тоді незалежно від локації вони можуть бути підтримані, ці діти.
Знаходимо тест швидкості інтернету. Вбиваємо в Google швидкість інтернету. Далі обираємо тест, який вам подобається.
Але це все ж таки не, не щось таке, що ми можемо сто відсотків сказати, що о, та, якщо дитина приїде там, я не знаю, в якусь, не знаю, там Калуш, то в нього там буде і кетчап, і мишки.
Ну, я оцей вибираю. Далі натискаємо тестувати.
Це на такій вулиці, за таку адресою, в такі часи.
Пінг, ну, шістнадцять, ну це ну дуже мало.
Да? Ні, це зрозуміло, так.
Швидкість просто неймовірна.
Я просто, ми надамо інформацію, де ми є, нашу карту присутності в Україні. А, скоріше мене більше цікавить механізм набору.
Бачите, друзі, яка суперська швидкість? Швидкість, ну просто мільярд із десяти, ну реально. Швидкість якась, ну, нереальна. Ви думаєте, сто двадцять один мегабіт, а повинно двісті бути, на самій справі до двох, до двох, до двохсот буде, ну сто двадцять один це все равно багато. Бачите? Ось така швидкість, швидкість зараз сто двадцять один мегабіт. Ви тільки вдумайтеся, як літає цей інтернет.